Це кігтеріз, це кігтеріз і це кігтеріз. Але давайте по правді. Якщо ви вибираєте кігтеріз для домашнього використання, і, наприклад, у вас йорк, отаке вам не треба. Бо ви ж відкусите кусок пальця, да? Но якщо у вас кокер, то таке вам теж не підійде. Моя рекомендація, який когтерез підійде універсально для всіх. Ну, можна такий. Якщо у вас собака спокійна. Головне — спокійний пес. Бо якщо ви користуєтесь отакими ножничками, а ваша собака постійно дергається і сіпається, то ви можете перше вкусити її отут за пальчик, бачите, тик-тик-тик, можна зробити больно. Друге, по-любому задінете сосуд. Ну, якщо у вас пес робить такого лапою. А, на жаль, кожна друга собака я не привчена до обрізання кігтей. Я вам предлагаю лайфхак, який спасає всіх. Це ось така штучка. Дивіться, шить, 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 шить. Зараз мене всі манікюрщиці згадають, тому що вам реально всім жінкам роблять дуже схожою штучкою форми. Поняли? Це пилочка. Грубо говоря, пилочка, електропилочка. Плюс ви нею ніколи жорстко не вріжете подушку. Понятно, запиляти зможете, але це буде, дивіться. Поняли? Палець цілий. Ну, тепленько. Якщо ви це зробите, то ви можете кусок м'яса фіганути. Коротше, якщо у вас цуценя, кошеня, маленький песик чи неспокійний песик, це ваше спасіння.